Центр розвитку дитини «Трояндочка» запрошує діточок від півтора до шести років. Чому саме ми? Тому що в нас дитина буде зацікавлена різноманітними пізнавальними заняттями та майстер-класами, а саме математика, логіка, розвиток мовлення, грамота, англійська мова, українознавство, фізична культура, всі види розвитку творчості дитини від малювання, ліплення, аплікації до готування різноманітних смаколиків. Бо що може бути ще смачніше, ніж власноруч приготовлена страва? Також дитина може виявити всі свої акторські таланти на заняттях з акторської майстерності, а футбол зацікавить не тільки хлопчиків, а й дівчаток. Ми пишаємось тим, що в нас працюють тільки професійні педагоги із педагогічною освітою. Наш підхід з любов'ю до дітей у серці. Це не робота, це праця з великої літери. Головною нашою перевагою є різнокольорові, різноманітні патріотичні свята, ярмарки та постановки із костюмами та реквізитом. Хореографічне та музичні заняття розвивають слух, пластику, голос та розширюють творчі здібності і навички. Нашим пріоритетом є здоров'я та імунітет дитини, що закріплюється завдяки постійній дезінфекції та кварцюванню, вологовому прибиранню та провітрюванню, ароматерапії з натуральними маслами та загальнозакріплюючим масажем. Ми знаходимося в постійному розвитку. Наша мрія – нове, сильне, здорове, розумне, талановите покоління. Це наше майбутнє, майбутнє всієї країни. Тільки вперед, у розвиток. Із найкращими побажаннями Центр розвитку дитини «Трояндочка».